Вітаю на каналі About Fishing. Друзі, багато хто з вас мене запитував сказати свою думку щодо паличок, якими я зараз користуюсь, а це саме Brain Storm Twin, який прийшов на заміну Apex Double. І, в принципі, я не так довго не користуюсь, всього пару рибалок, але якась своя думка вже сформована. Тому сьогодні ними покидаємо, покажемо вам, на що вони здатні. Ну і скажу пару слів, що я про них думаю і взагалі, що вони собою являють. Нагадаю, палички досить бюджетні, гарні тим, що маєте два в одному, маєте і фідер, хто там дуже любить ловити на флет, саме на фідер, на фідерні квівертіпи. І в комплекті також йде карповий, карпове коліно, тобто можна на пластичні карпові монтажі також ловити даною паличкою. Ви не вимикайтеся, дивіться далі. Взяли з собою маркерні кілки, будемо відбивати дистанції та покажемо вам, на що здатні дані вудилища. Погнали! Так, вудка оснащена, груз сто грам, катушка чотирнадцятитисячна по класифікації Shimano, нуль двадцять п'ять жилка. І зараз будемо кидати. Ну що ж, друзі, почнемо. Почнемо, мабуть, зі ста двадцяти метрів. І по мірі того, якщо будемо докидувати, будемо збільшувати на десять метрів дистанцію. Побачимо, доки ми дійдемо. Поїхали. Ну що ж, дистанція відбита. Поїхали. сто двадцять метрів, нагадую. Кліпса. Не впевнена, перший закид, але, друзі, кліпса. Попробуємо сто двадцять метрів ще раз і збільшуємо дистанцію.
А тепер кліпса впевнена. А, розкліпсовуємо. Розкліпсовуємо і відбиваємо сто тридцять. Кліпса на сто тридцять. Закидуємо. Кліпса, друзі, сто тридцять. Не питання для даної палички. Так, значить що, знімаємо. Знімаємо кліпсу, правда, ще вартує сказати, що сьогодні ідеальні погодні умови, просто штиль, вітру немає, тому кидати набагато легше. Вітер вітер, результати були б, мабуть, трішки другі. Ну, але маємо, що маємо. І сто тридцять для даної палички не проблема. Нагадаю, груз сто грам. Так, отже, дистанцію сто тридцять ми подолали. Зараз кліпсуємо сто сорок. сто сорок – це вже цікаво. Для даної бюджетної палки сто сорок метрів, я рахую, це вже показник. Пробуємо. Ох, як гримить. Зараз, мабуть, буде потужна злива. Так, сто сорок кліпса. Пробуємо, друзі. Закидуємо. Вітер, подивимося, що ми можемо вітер. Кліпса, друзі, ось сто сорок метрів кліпса. Кліпсу ми знімаємо. Ну, якщо встигнемо до доща, попробуємо кинути ще сто п'ятдесят. сто сорок без проблем докинули. Ну що ж, друзі, трішки пришвидшуюсь. Продовжую зйомку за пришвидшеною програмою через те, що зараз буде потуж... потужняцька гроза. А ми ще не кидали сто п'ятдесят. Ось відбив на колишках, на коликах, правильно по-українськи. І зараз будемо намагатися, хоч і в хвилю, вітер, але закинути. Нагадаю, груз сто грам.
Закидуємо сто п'ятдесят метрів. Якщо не встигнемо закінчити це відео, то в принципі закінчимо, мабуть, його вже в домашніх умовах. Підведемо підсумки. А зараз спішимо, тому що сильно гримить. Поїхали. Так, немає. Метр. Буквально метр, друзі, не докинули. Фух, але погодні умови міняються, бачите, вже вітер нам заважає. Ну і я думаю, зараз буде спроба номер два. Буквально метр до кліпси не докину. Ні, сто п'ятдесят. Мабуть, друзі, не сьогодні. Чи ще візьмемо третю спробу? Давайте. Давайте, друзі. Попробуємо ще третій раз. Кліпса, друзі. Ось вона, кліпса. Не впевнена, але кліпса. Тобто, можливо. О. Можливо, це паличкою кидати такі дистанції.
Ну що ж, друзі, як і обіцяв, закінчуємо наш огляд вже в домашніх умовах. Втекли успішно ми від грози, ну і, в принципі, продовжуємо огляд наших вудилищ. Наперед хочу вибачитися за якість звуку на водоймі. Щойно вже ж побачив, що мікрофон на водоймі був вимкнений та не працював. Ну, але саме основне ми обговоримо зараз саме тут, в домашніх умовах. А тепер щодо вудок. Нагадаю, модель моїх вудок Brain Storm Twin довжиною три дев'яносто та тестом до ста п'ятдесяти грамів. Щодо закиду. Ну, від ста до ста двадцяти метрів дана вудка кидає сама. Не потрібно там ніяких зусиль, щоб сильно, ну, великих зусиль, щоб докинути таку дистанцію. Тобто без питань, я вважаю, що ви сто - сто двадцять метрів докинете нею. Від ста тридцяти метрів вже потрібно мати якусь плюс-мінус техніку закиду. Від ста тридцяти до ста сорока мається на увазі. сто п'ятдесят метрів вже некомфортно, я вже, ну, в принципі, я кидав вітер, але відчувається, що, що, що це вже не дистанції даних палок. Тобто, можливо, але вже зовсім некомфортно.
А тепер щодо плюсів даних вудилищ. Ну, мабуть, таким безпосереднім і одним з основних плюсів є їхня ціна. Тобто вони досить бюджетні і дані палки собі зможе дозволити практично любий е, там, рибак, який, ну, рибак-карп'ятник, скажімо так. Також дані палички чудово підійдуть тим рибакам, які ще не оприділились, чи хочуть ловити на класичні карпові монтажі, чи на е, ну, фідер, флет-фідер, скажімо, на е, вершини з квівертипами. В даних палках є і те, і те, тобто ви можете спробувати як на ті, не на таку вершину ловити, так і на вершину з квівертипами, там, хто любить ловити на загин, чи, чи просто любить ловити на флет, щоб був, е, щоб була вершина з квівертипом. Е, мабуть, основним плюсом для мене в даних палках є розстановка кілець. Тобто кілець на бланку досить небагато, також їхній діаметр досить великий, що сприяє, позитивно сприяє в кращу сторону закидам, тобто великий діаметр е, класно використовувати навіть досить грубі шоклідера, тобто вузли не б'ють так по, по кільцях. Також е, вхідне кільце винесено на другий, на друге коліно аж, тобто далеко від катушкотримача, що в свою чергу дозволяє використовувати катушки з шпулями з великим діаметром. Тобто також це позитивно впливає на дальність закиду. Це також, я вважаю, великий плюс даних палок. З мінусів, з мінусів, мабуть, можна виділити модульність карбону в порівнянні з, з палками інших компаній плюс-мінус в такій самій ціновій категорії. Ну, візьмемо ті ж самі флепера, мені там бланк сам більш подобався, ніж тут. Хоча кільця там, ну, багато дрібних кілець і некомфортно використовувати катушки з шпулями великих діаметрів, на відміну від брейнів. Ну і в принципі по основному все. Ви побачили, що в принципі дана палка в такій довжині кидає, досить далеко кидає. Для звичайних рибалок, не для спорту вистачає, я вважаю, що за голову, скажімо так. Ну і в принципі по огляду все. Також, друзі, хочу вас попросити підписуватись на канал, адже вісімдесят, близько вісімдесят відсотків глядачів мого каналу не підписані. Тобто наполегливо вас прошу підписуватись для того, щоб даний канал розвивався. В свою чергу я вам обіцяю цікавий контент, цікаві розіграші і так далі. Надалі, ну, буде досить цікаво. Також пишіть коментарі, ставте вподобання, слідкуйте за нашим каналом, ставте дзвіночок, щоб не пропускати майбутні відео. Ну і в принципі все. До зустрічі на водоймах України. Всім пока!